Сьогодні ми відновлюємо нашу е, давню традицію, це співпрацю з роботодавцями. Е, такі дні кар'єри ми проводили достатньо часто, але в зв'язку, ви знаєте, з коронавірусом і з тою страшною війною, яка прийшла на наші терени, звичайно, ця традиція трошечки була, як то кажуть, втрачена. Але ми розуміємо, що е, після того, як ми переможемо цю російську навалу, як ми їх викинемо за межі нашої держави, нам треба буде відновлювати, відбудовувати і будувати ще кращу, ще гарнішу Україну. І тому я хочу всіх привітати в цьому залі. Будь ласка, привітайте наших роботодавців. Дякую. І для коротенького привітання надати слово ректору нашого університету, професору Петру Куцику.
Що всі, хто тут зараз є присутні, вони з університетом співпрацюють дуже давно, це точно. Студенти проходять практику, запрошують на роботу, і найголовніше, останні роки багато хто долучається до е, читання різного роду лекцій, так званих гостьових, е, діляться своїми практичними навичками, досвідом і приймають участь в акредитації програм, стейкхолдери. І я тільки єдине кажу, я вам дякую. Зараз Європейський Союз показує дуже велику проблему з кадрами. Робочої сили в нормальному розумінні не вистачає. Ви маєте можливість бути працевлаштовані, ви маєте можливість заробляти досить гарні кошти, тільки треба працювати над собою. Я вам всім дякую, ну і гарного нам сьогодні е, цього заходу і гарної зустрічі. Дякую.
Сьогодні у нас в гостях представники пенсійного фонду. Вибачте, що починаю з пенсійного, але це, але там дуже багато місць праці. Далі компанія «ОККО», парк-готель «Древній Град», Т З О В «Епіцентр К», комерційний банк «Приватбанк», «Нестле», Пі ен Джі Studio, так, ТОВ «Епіцентр», ринок «Шувар», мережа супермаркетів «Сільпо», представники О Т П банку, Євротеку, торгово-виробничої компанії «Львівхолод», так, туристичного оператора «Відвідай» і «Євроготель».
В нас є дуже багато вакантних місць, і на які ми вас запрошуємо, оскільки нам потрібна в колективі, знаєте, така молода кров, оновлення колективу. На роботу, якщо ви бажаєте прийти, то в нас конкурсна основа. Про це Відділ кадрів завчасно повідомляє на сайті Головного управління Пенсійного фонду. Конкурсна основа, ви подаєте свою заявку, проходите оцей конкурсний відбір і тоді беремо, ну, і приймаєтеся на роботу. У нас офіційне працевлаштування, офіційна заробітна плата, кар'єрний ріст, державна служба, маємо статус держслужбовців, тому, будь ласка, прошу, приходьте, працевлаштовуйтеся, будете.
Робота в нас досить цікава, різноманітна, може, звучить так пенсійний фонд, всі собі уявляють, що там приходять старі бабульки, дідульки. Насправді ми працюємо із організаціями, і працювати в нас досить цікаво, колектив молодий, тому будемо раді бачити майбутнє покоління в нас. Дякую.
Дуже часто ми асоціюємо ОККО з автозаправками, і це дійсно так, у нас великий широкий комплекс автозаправок, проте ОККО – це десять тисяч співробітників, і робота на ОККО вона знайдеться для кожного, адже це також напрями і ресторанів, і кафе, і автозаправних комплексів, і, звичайно ж, також у нас є і потужний офісний центр, так, зокрема, у нас в офісі працює півтори тисячі співробітників, і в нас є різні галузі і різні направлення. І загалом, дійсно, наша цінність є люди, і ми відкриті для роботи з студентами. Компанія є великою і вона направлена на розвиток та навчання, адже в нас є великий і потужний для цього ресурс. Є загалом система як дистанційного навчання, так і навчання, яке розроблене в офлайн режимі, і тому завжди є можливість поглиблювати свої знання. Піклується і про своїх співробітників, забезпечує їх медичним страхуванням, навчанням. Про вакансії, які зараз є в нас відкриті для студентів, зокрема, наприклад, це графічний дизайнер, можливо, так здається неочевидно, але такі напрями творчі, креативні у нас теж є, тому підходьте, готові до спілкування. От, і бажаємо всім гарно вам провести час і отримати.
Дуже дякуємо за представлення.
А наш заклад недавно відсвяткував ювілей. Це ми є вже п'ятнадцять років на ринку. Заклад наш знаходиться зразу за містом Львовом, в дуже мальовничому місці, в Дубовому лісі. На вас чекають в нашому закладі тридцять чотири готельні номери, тридцять чотири котеджі. У нас є ресторан, у нас є конференц-зали, у нас є басейн, румбамбар. Тому е, навчатись і розвиватись професійно наш заклад має куди. Ми готуємо автентичні українські страви, сезонна робота. Завжди ми всіх студентів запрошуємо на роботу в Румбамбар. У нас є надзвичайно різні посади. У нас є ес ем ем-менеджер, у нас є маркетолог, у нас є і адміністратори. Тому студентів якраз на літо підзаробити коштів і, скажімо так, професійно зрости запрошуємо.
До слова запрошується представниця Т З О В «Епіцентр К».
В той же час група компанії «Епіцентр К» – це не лише наші торговельні центри, це значно більше. Ось, і ви вже можете бачити, що це. Це і торговельні центри «Епіцентр», також це нові лінії, також це наш онлайн-напрямок, також це магазини поза «Епіцентром», власне виробництво. І це, звичайно, наші спортивні комплекси, в яких займаються спортсмени. Зараз ми подивимося три хвилини з нашого життя, нашого «Епіцентру». Власне, кожен день наших співробітників починається з маленької наради. У нас молодий колектив, середній вік наших співробітників плюс-мінус тридцять років. У нас завжди цікаво. У нас керівництво, яке дослухається до своїх співробітників і намагається створити максимально комфортний мікроклімат в колективі. У нас проходять навчання як по товару, так і по роботі на спеціалізованій техніці. Ви бачили, їхав хлопець на навантажувачі, і ось ще працює працівник на навантажувачі. Ми проводимо спеціальні навчання для таких співробітників, щоб їхня робота була безпечною. Ми навчаємо таким чином, щоб кожен співробітник почувався впевнено. Хочу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків наших керівників, директорів, комерційних директорів починали з продавців. Система кар'єрного зростання доступна для кожного. В нашому колективі лояльне керівництво, яке слухає, дослухається і...
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за представлення. Так, до слова.
Любов Гнатівна, у мене є декілька таких е, нюансів або зауважень. Що стосується Древнього Града, так само не до кінця говорили, що власник Древнього Града і керівний склад – це є наші випускники, це є е, ті, які пройшли навчання в стінах е, цього ж теж залу, в якому ми сидимо. І що в Древньому Граді працює, ну, десь кожен десятий точно наш, а може і більше. Оксана про епіцентр говорила багато, але не сказала, що власники епіцентру наші випускники різних років. І не тільки як студенти, а як і е, кандидати наук, які в аспірантурі вчилися і захищалися. І про те, що, наприклад, оцей епіцентр, який найбільше Оксана рекламувала, е, ну, частково, скажу так, очолює наш теж випускник Юрій Володимирович Якимович, хоча він не тільки його, він є регіональний директор, і що в епіцентрах Західного регіону працює близько двадцять відсотків випускників Львівського торговельно-економічного університету на різних посадах. Оксана правду сказала, що багато хто з них зростав з найнижчої посади і дійшли до верхівки. Якщо взяти Юрія Володимировича, то він попав в епіцентр, по-моєму, у дві тисячі сьомому році, не так давно вроді би, шістнадцять років назад. Але його кар'єрний ріст до е, регіонального комерційного директора, це посада е, в епіцентрі дуже серйозна.
І ОКО, ну, наскільки я знаю, серед е, тих працівників, які в ОКО працює, ну, я кажу, наших теж дуже є багато. То так, між іншим, я чому це наголосив, щоб е, наші е, потенційні випускники, ваші потенційні колеги і працівники розуміли все ж таки, що співпраця є, і ця співпраця повинна давати результати, і ви маєте в такому варіанті майбутнє, це точно в бізнесі. Тому якщо ви маєте таку інформацію, кажіть, щоб я вже більше не доповнював. Дякую. Бо я буду говорити те саме про Шувар, я те саме можу розказувати про Львів, холод багато і, і так далі. Тобто тут є маса тих компаній, які, ну, пов'язані з нашим закладом, а ми з ними дуже сильно, тому що вони нам багато сприяють в е, покращенні матеріально-технічної бази, в забезпеченні е, багатьох інших речей. Так що дякую.
Дякую, Петре Олексійовичу. То, звичайно, дуже важлива інформація. Запрошується до слова представник ка бе «Приватбанк». Прошу.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, студенти. Зовсім недавно я по той бік, напевно, сиділа і думала, боже, як то класно бути з цієї сторони, але час досить швидко промайнув і е, дозвольте запропонувати найкращі, напевно, найдоступніші кар'єрні можливості від Приватбанку для студентів, те, що, скажімо, від вас залежить і те, що ви можете досягнути, буквально відправивши резюме в один клік. Я Тетяна Дучак, я ейч ар-бізнес-партнер Приватбанку, Західний макрорегіон. Ми працюємо, я працюю у чотирьох областях Західної України: Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська та Тернопільська області, але тим не менше Приватбанк розкинутий по теренах всієї України, тому ми плідно співпрацюємо з іншими макрорегіонами як одна єдина система. Напевно, кожен з вас мав нагоду і мав можливість проходити онлайн-практику від Приватбанку. Якщо не мали такої нагоди, обов'язково, обов'язково нею скористайтесь. Стратегічно будували ми онлайн-практику для того, аби кожен працівник будь-якої іншої компанії, аби кожен студент чи випускник будь-якого вузу, пройшовши її, для себе зрозумів і вклав в голову, чи він готовий працювати в банківській сфері, чи не готовий, і чи це саме те, чим він готовий займатися протягом свого життя. Ми дуже творчо підходимо до пошуку наших кандидатів, ну і, в принципі, намагаємось досить таку заангажовану банківську сферу е, десь розділити творчими підходами. Е, я зазначала, що до нашої компанії дуже легко і дуже просто приєднатися, і це займає від вас буквально, ну, перші дві-три хвилинки часу для того, аби скласти резюме, відправити його на сайті ейч ар приватбанк крапка ю а. Далі у нас є єдина співбесіда або з рекрутерами, або з лінійними керівниками, але зазвичай ми її об'єднуємо, куди підключаємо кілька Людей, які приймають рішення, відповідно, завдяки одній співбесіді ви остаточно отримуєте рішення, чи приймаємо на роботу, чи не приймаємо. Тому, власне, працевлаштування у Приватбанк може зайняти у вас від одного до трьох днів. Е, на жаль, не маю конкретної статистики, скільки випускників вашого навчального закладу працевлаштовані саме у нас, але я більш ніж переконана, що якщо говорити про чотири області, у яких працюємо ми, ну то відсотків, напевно, п'ятнадцять-двадцять точно ви забезпечили від нашої сторони, направду, великий уклін за вашу плідну роботу.
Дякуємо.
Львів, головний офіс у нас знаходиться на Угорській чотирнадцять. І ми є представниками великої міжнародної компанії Nestlé, яка налічує багато різних брендів, різних продуктів, які ми... Але зазначу, що Nestlé з'явилось в Україні починаючи з дев'яносто четвертого року, коли був відкритий головний офіс у Києві. Він досі там працює, переїхали в нове приміщення. Далі в дев'яносто восьмому році Львівська фабрика «Світоч» теж стала частинкою сім'ї Nestlé. Що таке аутсорс, я впевнена, ви знаєте, та? Тобто це щось, якась частина послуг активності, які передаються комусь. Nestlé вирішило розумно, навіщо комусь віддавати зовні, платити за це гроші, як можна це все робити всередині. Тобто адміністрування, фінанси, бухгалтерія, ведення циклу життя працівника – це з таких основних, що ми починали. Але зараз компанія не стоїть на місці, тут трошки дрібненько вам не видно, але ми маємо також департамент Integrated Marketing Services, який працює з веб-сайтами. Середній вік двадцять дев'ять років, тобто колектив теж молодий, і ми запрошуємо, завжди раді бачити в себе студентів, випускників, і, на жаль, я теж не готова статистикою, перепрошую, так? Але я впевнена на сто відсотків, що у нас є багато представників різних вузів. Наша ключова зацікавленість, і де ви можете себе реалізувати. Є таких три ключових напрямки, на яких я хотіла б зупинитися. Це іноземні мови посередині, так? Це фінанси і бухгалтерія, і це є бренд веб-сайти. Ми працюємо з міжнародними партнерами, незалежно в якому департаменті, нам необхідна англійська мова, починаючи від intermediate і вище, залежно від відділу, в який ви подаєтеся. Е, якщо говорити про інші навики, це аналітика, це знання Excel. Банально, але правда. Так? Аналітика, Excel, макроси, якщо знаєте, то взагалі супер. Так? Відповідно, знання іноземних мов. Англійська я вже зазначила, і в центрі нашому ми говоримо двадцятьма п'ятьма мовами. Не кажу, що всі мови представлені однозначно, однаково, але тим не менше. Є і французька, і португальська, німецька, іврит, е, і багато інших цікавих е, мов. І розвитку, різні програми, в тому числі iLearn, платформа онлайн-навчання. Також
Працюємо більше семи років на ринку, маємо власне виробництво, не є підрядником. Ну, я думаю, що насправді то не дуже цікаво слухати. Я буду говорити більше речі, які можуть зацікавити або заставити задуматись над тим, щоб піти працювати в якусь схожу сферу. В принципі, зовнішньою рекламою великих компаній. Серед наших клієнтів Едем Резорт, Ноа, Цукор, Креденс Кафе, насправді Укрнафта, там дуже багато компаній, і в залежності від того, в якому напрямку хотіли би працювати, таку позицію могли б зайняти в компанії. Бо окрім таких ключових якихось ролей, які можуть бути пов'язаними з тим, що ми навчаємось тут, там є так само виробництво, але думаю, вам цікавіше би було бути дизайнером, маркетологом, це якраз, до речі, сусідні мої спеціальності, за якою я навчався. Можемо забезпечити вас як мінімум дуже хорошою практикою, бо говорю це не з чужих слів, а проходив практику сам, і вона була дуже ціннісна. Я розумію, що там тиждень практики може замінити півроку читання якихось книжок, сухої літератури. Взагалі з продукції, яку виготовляємо або яку можемо забрендувати, перелік дуже великий, там більше ста тисяч різних позицій. З основних це типу поліграфічна продукція може бути, типу банерів, візитівок, флаєрів, це може бути текстильна продукція, типу форми. І може бути, наприклад, поліграфія. А, вже говорив, забув. Сувенірна продукція, наприклад, ручок, наприклад, горняток, там, шнурочків для бейджиків. На рахунок того, як ми співпрацюємо з нашим університетом, ну, як мінімум, я. Крім того, вияснилось, що найняли працівника, який навчався на моїй же спеціальності, реклама в бізнесі, але на рік молодший. Я його в університеті не зустрічав, зустрів там і вияснилось, що ми з одної спеціальності. Але я думаю, що в подальшому сто відсотків можемо плідно співпрацювати з університетом, в якому я навчався.
Це представник ринку Шувар.
Я з тої компанії, в якої немає вакансій. У нас закриті всі вакансії. Станом на сьогодні і вже шість місяців. Цим пишаємося. Про що поговоримо? Та? Ринок Шувар, група компаній. Ми насправді є площадка для здійснення підприємницької діяльності. Що хочу запросити вас? У нас є площадка для торгівлі, де ми можемо торгувати продуктом. У нас площадка для виробництва, для обміну досвідом. Та? Станом на сьогодні у нас на території здійснює підприємницьку діяльність понад півтори тисячі підприємців усіх різних сфер. Від виробництва до е, просто перепродажу, до там, якоїсь роздрібної діяльності, офіси, аутсорсингові послуги. Це все здійснюється на території, ну не на території, на базі е, групи компаній «Шувар». І, відповідно, ми як їх і навчаємо, розвиваємо, в них розвиваємось, так, в них черпаємо, тому що молода кров е, завжди приносить щось нове. Чого би хотів е, побажати вам, та, окрім того, щоб побачити вас в якості наших підприємців, я би хотів, щоб років через десять-п'ятнадцять ви вже сиділи тут на сцені, та, перед наступним поколінням е, студентів і запрошували їх до себе на роботу. Так? На жаль, не зміг прийти наш засновник, але наш засновник теж раніше сидів по ту сторону, так, <laughs> назвемо, а тепер я представляю його компанію. Це Роман Степанович Федишин, це засновник групи компанії «Шувар». Тому прошу всіх, долучайтесь до підприємницької діяльності, потрібна допомога, звертайтесь на «Шувар», ми завжди знайдемо, як реалізувати ваші ідеї, де реалізувати, побудувати комунікативні зв'язки. Ну і всього нам найкращого. Дякую.
Запрошується представник О Т П банку. Маємо два банки на сьогодні.
О Т П Банк, Західна Україна, представляю всі області Західної України, пошук персоналу, кадроадміністрування і всі ейч ар бізнес-процеси. Скажу, О Т П Банк входить в топ десять банків України з іноземним капіталом, це стопроцентна іноземна інвестиція. О Т П Банк входить в О Т П Group, де входять також О Т П Капітал, Пеншн, Факторинг, які в лізинг, які успішно працюють також на територіях України. Хочу також сказати, що ми O T P Forbes Ukraine визнані в п'ятдесятку найкращих роботодавців України. Дана нагорода, ми дуже пишаємося, тому що ну, небагато організацій могли цього досягти. Різні всі визнання, які є. Я думаю, кому цікаво, того запрошую на O T P Bank крапка ком крапка ю а завідати і передивитися. Вже майже сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень зібрано на допомогу по різних напрямках. Найцінніше, що в нас є, це є люди. Плюс керівник регіонального відділення в місті Львів, випускник вашої, вашого університету. Це Вона дуже хотіла бути присутня, але у зв'язку з певними обов'язками не може цього зробити. І ми, ну, ми реально цим пишаємося. У мене дуже тісна співпраця, дуже багато проходить стажування в нашому університеті. Також в нас є платні стажування, платні студенти, увага, платні стажування, тобто стажерам за те, що вони нас стажуються, набираються досвіду, і також ми від них чогось набираємося, ми готові також оплачувати. Є контакти, моє прізвище, мій телефон, мій мейл, а також вакансії, які в нас станом на сьогодні відкриті. Це і стажери-практиканти. З радістю ми всіх бажаючих, хто хоче, бажає пройти практику, запрошуємо до нас. Також готові стажувати, розпочинати стажування для подальшого працевлаштування з хол-менеджерів, так званих meet-greeter, тобто це асистенти з координації, асистенти залу. Потім з перспективою подальшого кар'єрного зростання. Також ще є ваші студенти, які зразу, не проходячи оці всі етапи, протягом певного періоду стажування в нашому банку займали позиції такі, як експерти з продажу, експерти з обслуговування клієнтів.
І в середньому кар'єрний ріст, в залежності, звісно, від працівника майбутнього, становить рік-півтора до двох років до якихось вищих топових позицій. Тобто у нас кар'єрне зростання досить швидке на сьогодні. Дуже дякую за увагу. В п'ять хвилин вклалася. Всіх бажаючих запрошую до своєї стійки поспілкуватися, поговорити і дослідити інші питання. Дякую.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо. І до слова запрошується представник торгово-виробничої компанії «Львів Холод».
Добрий день, шановні викладачі, студенти, гості. Я Володимир Чернецький, заступник генерального директора компанії «Львів Холод». Ви нас більше знаєте як мережу рукавичок, тобто у нас більше двохсот супермаркетів продуктових в західному регіоні. І враховуючи те, що дуже багато з вас проходить в нас і практику, і в принципі ми, напевно, дуже пов'язані спільними напрямками, то не буду розповідати про сам бізнес, бо ви його е, знаєте. Хотів такі дві особливості відзначити. Перше – це патріотизм нашої компанії. Ми в чотирнадцятому році, після початку війни, відмовилися від продажу російських товарів. Ми ще тоді передбачали і не помилялися, на жаль, в тому, що агресія буде. І, ну, і ми тоді втратили дуже серйозні цифри, тому що багато груп товарів не було. Ми запрошуємо вас до нас і в супермаркети наші, і в офіси. Ну, справа в тому, що продуктова мережа – це не просто виклав товар і продав, це глибока аналітика, це, ну, дуже багато сучасних електронних систем, це каси самообслуги, це бізнес-аналітика, це дуже багато цікавого, яке буде вам, для вас в нашій компанії. Також, ну, як Петро Олексійович завжди хоче рекламу, то скажу, що наш головний акціонер, президент компанії і ще декілька акціонерів, це, ну, львів'яни, вони теж є випускниками Львів, ну, тоді ще комерційної академії, зараз Львівського комерційного університету.
Вони є випускниками Львівського торгово-економічного інституту і мої однокурсники.
Тому, ну, більш детально, якщо зацікавить, в принципі, не тільки до столу прошу звертатися, звертайтеся, в принципі, в нашу компанію. У нас дуже багато завжди відкритих вакансій від топ-рівня до, е, до, до інших рівнів, ну, на всіх рівнях, скажімо так. Ще як рекламу своєї компанії скажу, я банкір, після закінчення аспірантури пішов працювати в банки, працював п'ятнадцять років від головного спеціаліста до голови правління банку. Але останні десять років працюю в компанії «Львів Холод». Я думаю, що це теж трохи реклама.
І до слова запрошується представник туристичного оператора «Відвідай».
Запрошуємо.
Всім доброго дня. Ну, якщо вас попередники запрошували на роботу, то я скажу, що у нас теж вакансії всі закриті. Ось тоді я вас запрошую відпочивати, подорожувати, подорожувати нашу країною, пізнавати її, хто, можливо, десь ще не був в якихось куточках. Ось, так що дійсно у нас є теж певний, ну, будемо казати, штат. Ось ми теж собі підбираємо спеціалістів. Ну, я, можливо, трошечки, можливо, це не зовсім ваш такий, знаєте, заклад, я не знаю по статистиці, чи ваші представники у нас працюють, чи, можливо, стажувалися. Ми беремо теж на стажування студентів, але дійсно ті, хто себе бачить в туризмі. Ну, але наш офіс Замарстинівська, тридцять чотири. Я представник туроператора «Відвідай» Олена, менеджер по корпоративних клієнтах, по роботі з корпоративними клієнтами. Ось, так що дійсно подорожі у нас Україною різними регіонами. Зараз трішечки відкриваємо для себе Польщу. Так що, будь ласка, в мене теж є своя стійка, в індивідуальному порядку я все розповім про туризм. Кого цікавить, як, як робота, теж можна розглядати. Дякую.
Дуже дякуємо. Шановні е, гості, шановні студенти. Ну а тепер, я думаю, ви прослухали дуже цікаві презентації і до роботи. Будь ласка, в кого є питання, задавайте, вам дадуть вичерпні відповіді і розкажуть про всі можливості працевлаштування. Дякуємо.